Свята Православна Церква п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відзначила найбільше та найвеличніше свято – Світле Христове Воскресіння. В Пасхальну ніч Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив у кафедральному Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі столиці урочисті богослужіння: полуночницю, хресний хід, Великодню ранню та божественну літургію святителя Іоанна Золотоустого. Предстоятелю автокефальної Української православної церкви співслужили намісник Золотоверхої обителі архієпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Васильківський Єфрем, братія монастиря та запрошене духовенство. Наприкінці Великодньої ранньої архієпископ Агапіт зачитав оголошувальне, повчальне слово святителя Іоанна Золотоустого у святу і велику неділю Пасхи. На Божественній літургії, після Євангелія, яке цього дня традиційно читалося різними мовами, митрополит Епіфаній виголосив своє пасхальне послання преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Під час відправи лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини і мирних жителів, які загинули під час війни. Також його блаженство возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. На завершення пасхального богослужіння блаженнійший владика звершив освячення артоса, особливої великої просфори, а також великодніх пасок і приношень.